В Одесі відкрився третій міжнародний кінофестиваль. Як і у попередні роки, фестиваль зібрав відомих кіномитців з різних країн світу, які високо оцінили як українську гостинність, так і роботу організаторів цього популярного і добре відомого мистецького заходу.
Третій рік поспіль витримується висока планка, яку з самого початку поставили перед собою організатори фестивалю. І це стосується не лише парадних заходів. Так, цього року у повному обсязі запрацює професійна секція, кіноринок, майстерня кінокритиків. Але найголовніше це те, що гран-прі фестивалю, тобто кращий фільм, будуть обирати глядачі. Окрім цього, професійним журі будуть обрані переможці міжнародної та української програм.
Впервые у нас на третьем Одесском международном кинофестивале будет украинский национальный конкурс, на который подано 90 заявок готовых фильмов, которые были сделаны в период между прошлым и этим фестивалем. Из них 18 отобрано в основной конкурс.
Зіркові гості. З кожним роком їх стає все більше, а отже інтерес до фестивалю зростає. Джеральдін Чаплін, Пітер Грінуей, Кіліан Мерфі, Рената Літвінова завітають до Одеси цього літа. А легенда італійського кіно Клаудіа Кардинале представила одеситам свій фільм, який ввечері показала на Ланжероновському узвозі – легендарні 8,5 Фелліні.
Metteur en scène qui est le maître sur le plateau.
Я не відчуваю ностальгії, я живу сьогоденням, але я обожнюю такі фестивалі, де випадає нагода переглянути старі стрічки.
Et l'important, c'est de devenir l'autre devant la caméra, de se transformer.
Це так чудово.
C'est ça qui est important.
В знак великої вдячності за внесок в кіномистецтво Клаудіо Кардинале було вручено «Золотого дюка».
Клаудио Кардинале на третьем Одесском международном кинофестивале.
Приємною новиною та продовженням старої доброї традиції стало і те, що два члени почесного журі віднайшли в себе одеське коріння. Це німецький актор Олександр Фелінг та Андрій Халпачі, директор кінофестивалю «Молодість».
I'm very interested.
Одеса – дивна суміш міста та моря, а ще неподалік від Одеси 95 років тому народилася моя бабуся, яка нині живе у Берліні.
Очень многое начиналось в Одессе, и не только у Александра, моя мама тоже родилась в Одессе. И я очень рад, что в Одессу вернулся большой настоящий фестиваль.
Ну а далі все йшло, як було задумано. Червоною доріжкою у святковому вбранні йшов Бомонд. У оперному театрі лунала музика, оплески та монологи Жванецького.